Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію. Чисті руки-здорові діти. Шановні батьки, 5 травня у всьому світі відзначають День гігієни рук. Це чудова нагода ще раз нагадати дітям, що мити руки важливо і потрібно щодня, адже чисті руки – перший крок до збереження здоров'я. Чому це важливо? На руках дитини щодня осідають тисячі мікробів, які можуть спричинити застуди, кишкові розлади, грип, COVID-19 та інші інфекції. Просте миття рук з милом знижує ризик захворювань на 30-40%. Коли потреба мити руки? Після прогулянки, ігор на дворі чи з тваринами, перед їжею та після прийому їжі, після відвідування туалету, після чхання, кашлю або сякання, після контакту з хворими. Крок 1. Намочіть руки. Увімкніть воду і намочіть руки. Крок 2. Нанесіть мило. Використовуйте достатньо мила, щоб покрити руки. Крок 3. Вимийте руки. Потріть руки одна об одну щонайменше 20 секунд. Крок 4. Сполосніть руки. Змийте все мило чистою водою. Крок 5. Витираємо руки насухо. Висушіть руки рушником або сушаркою для повітря. Що варто пам'ятати? Використовуйте рідке мило або антибактеріальне мило, але не надто часто, щоб не сушити шкіру. Навчіть дитину витирати руки насухо чистим рушничком. У громадських місцях корисно мати вологі серветки або антисептик. Пам'ятайте, дотримання правил гігієни – простий спосіб захистити дитину від хвороб. Навчимо дітей берегти здоров'я змалку. Дякую за увагу!